Усім привіт, ви на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в цю гру. Ну, будемо диктаторами захватити весь світ за Україну. А ще в мене давно не було, тому що я лінивий та хотів постійно видихнути, тому що канікули почалися, і з цього не хотів знімати відео. Ну, в предыдущих серіях, як ви можете подивитися у мене на плейлисті або у мене на каналі, ми захватили повністю Африку, повністю Азію, ну, острова, Австралію. Нам залишилось тільки Північну Америку, Південну Америку та трішечки Європи. Тому що в Європі тут осталося тільки по 5 зірок. Ну, ми поїхали. Ми розпочнемо поки захватувати Південну Америку, а потім Північну. Тому що в Північній тут теж Мексика 5, Америка 5 і Канада теж 5. Так що зарабатуємо та прокачуємо всіх по максимуму, скільки можливо. Все одно у нас грошей дуже багато, так що любі затрати нам не по чому. У нас 100, ну, 100, ой, 130 тисяч десь монеток грошей. Ну, давай вот так на цього, на Перу. Потім Болівію, потім Парагвай і Уругвай. А потім уже Чилі і Аргентину. Так. Ну тут ми справляємось по-любому, тому що я нечайно прокачав все на максимум. Тут я не прокачав чогось економіку, щоб у нас було більше грошей. Ну, нічого страшного. Так. Ми поки швидко захватуємо. Ну, мені здається, що вам буде не цікаво смотрети, як я буду захватувати всі страни, так що для вас це буде секунда, для мене це, ну, скільки то минут.
Так, я захватив всю Південну Америку. Я не бачу смислу просто показувати, як я до цього захватував усе. Ну, тому що, ну і так це понятно. Просто прокачав, захватив. Грошей у нас вже багато, то що з армію нам робити вже, ну, дуже легко. Я вже думаю, нападу на усі, щоб захватити всю Європу. Швидесенько за це відео вспити. Встигнути. Так, я усе прокачую по 100. І потім прокачую своїх агентів там, чи як вони там називаються, не знаю. Ну, давай першу Германію. Всіх прокачуємо і атакувати. Вони допоможуть нам, ну, нашим ну, наземним силам. Так що, якщо що, спочатку в них будуть зв'язочки зірки пропадати, а потім у них. Так що основну армію нашу ще вони не побачать поки що. Ну тут вже зірки пропадають. Так, що тут? Нічого не захватили. А ще ми почти вже захватили увесь світ. Угу. Залишилось тільки 10 якісь країн. Так, швидесенько все прокачуємо. Ну і може за це відео даже захвачу весь світ. А ще у мене грошей недостатньо. А, я ще економіку ще не прокачу. А я почну записувати нові відео по новим іграм. Ну, скоро. Ну, поки що я становлюсь на цьому отметки ігор, тому що у мене і так багато. Ця ігра виходить раз в 2-3 неділі, якщо я кожен день викладаю відео. Ну, поки що я коплю гроші і усе. Почекайте, і за секунду я захвачу усю Європу. Щоб ви розуміли, ну, я, як і говорю, захватую всю Європу, захватив вже Францію і захватив Іспанію. Я такой, ну, так, зараз що тут? До, окей. Почай. Я такой дивлюсь. У мене залишилось дві країни, ну, три, п'ять країн. Велика Британія, Іспанія, Канада, США та Мексика. Я думаю, ну, і тут будуть теж написано. Я тут считаю, ну, вже 5 країн залишилось.
Тут написано, а у мене 4. Я думаю, як це? Тоже 4. І думаю, там якийсь островок по-любому десь буде. Я почав шукати по карті і знайшов ось це. От як я повинен був його знайти? У мене таке питання. От як? Ну тут, в принципі, по 5, я зразу його і захвачу. Просто, ну, тут саме маленьке, це ось це. Ну, я це побачив, а це я вообще, смотри, яка вона маленька. Вона як букви. От буква Д. Вона така ж. Така сама. Ну і ладно. Так, і залишилась тільки Велика Британія. І у нас вся Європа українська. І у нас залишиться три країни усі. Ну, це теж можна буде захватити. Тут просто все 99. Ну, все легко захватимо. У нас грошей 347 в секунду. Монеток. Ну, у мене сама велика економіка в світі, в цьому світі, тому що в цьому світі я, ну, можна сказати, за Україну весь світ захватив. Крим, Північну Америку. Ну, це зараз ми зробимо. Так, ну я вже захватую Канаду, потім Мексику, а потім наостанок США. І у нас все, смотрить. У нас залишилось три країни: Канада, США та Мексика. О, у нас ще ядерка. Можна. Казахстан. На Казахстан хоче хтось напасти. Прокачуємо. Так, у мене є ядерна ракета. Будемо по Мексиці. Ну, тільки трішечки пофармимо гроші, щоб можна було хоч самолітик, не так. Можна хоча б трішечки подкачати нашу армію. Ну, до 70-80 нам потрібно. А то ядерка, да, вона багато зносить, але не стільки, як нам потрібно. Як нам потрібно. Ну, в принципі, поки воно долетить. Так. 6, 9, 6. А який код? А, 6, 9, 6. Бум. Мехіко. Скидиш. Уі.
Швидше. Сейчас кдыщ будет. Ты куда? А, я уже подумал на Кубу. Вдыш. А, скільки в нас залишилось? Все по 50. У нас тільки літака нема по 50. Так, швидесенько робимо. Все. І отакуємо. А що так от делать? Так, де літак тут? Ось. У нас залишилось тільки США. Ну, я не буду встановлювати відео, тому що, ну, навіщо? У нас залишилось дві країни, так. І Мексика. Що? На мене навіть вона хоче напасти. Хоча я не знаю де, але десь тут. А якщо ми програємо, то нужно буде ще армію збирати. А це невдобно. А на кого? На Казахстан. Белис. А вот Белис, ти Белис. Прокачуємо. Так. Так, прокачуємо економіку і будемо зараз захватувати Сполучені Штати Америки, США. Смотрите. Ось одна країна залишилась. Ось ця. А, я Канада не прокачав економіку. Так, літак збиваємо. Прокачуємо Канада економіку. Це нам потрібно. Так, нефть. Нафта. Так, ну це не потрібно. Тому що я вам розкажу один прикол, що я зрозумів по ходу ну, мого проходження. Смотрите. Тут 60. Тут 7 тысяч плюс 3 тысячи, это 10 тысяч, 10,5 тысячи. Но, чтобы вот это прокачать, там оно дает 60. Нужно набагато більше грошей. Даже у цей танк нужно 7 тисяч. А саме круте 8 тисяч. Ну, ви розумієте, що тут круче, та що там постійно так робить, коли захватуєте якусь країну. В США. Можна так от зробити і все. І все. Ну, головне, щоб гроші були. А. Я вже спугався, куди вони поїхали. А гроші були і усе.
Ну, я цю гру ще ні разу не проходив, та що я не знаю, що буде. Ну, просто, типу, імперія Україна. Ну і все буде. Завоював 159 стран. Ну ладно. Ну, просто в реальному мирі вроде около 200. Зразу кажу, я не читав, та що можу неправильно казати. Так, прокачуємо быстренько, швидесенько. Вай, ура! Зараз все прокачаємо. А то якщо я все не прокачаю, то все заново потрібно буде купити. А це дуже довго. Ну, не дуже довго. У нас такою економікою це буде, ну, можна сказати, швидко. Ну, все одно. Усе можна атакувати. Атакуємо в атаку. Це буде остання наша країна, яку ми захвачимо. Ура! Я вже не пам'ятаю, як. Ну, по-моему, в 20... А, не, в 22-м я не мог начать завоевание. Ну, где-то в 23-м, 24-м начал захватывать. И в 24-м заканчиваю. Ну да, в 24-м. Я вже подумав, що зараз 25-й. Ви там коли вже програєте? Давайте! Ви че? Сейчас диктатор всех времен, вы всю землю. Классно. И шо? И все? И все? Ой, яке сообщение. Поздравляю. Вы покончили. А и все? Ну, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте підписати, ну, дивитися друге відео. Ну і все, до побачення. Ставте лайки.